Заняття з музичного мистецтва "Народні пісні". Вітаю, дітки! Погляньте, у мене є музичний диск. Давайте послухаємо, що це за музика. Можливо, хтось із вас чув цю музику? Це музика до української народної пісні "Несе Галя воду". А пригадайте, дітки, які пісні називають народними, а які авторськими? Правильно, авторським є твір, що написано однією людиною, а народні твори складають багато людей, імена яких залишаються невідомими. А зараз я пропоную вам послухати ще одну пісню, яка має назву "Яблунька".
Яблунька достигли у моїм саду, кошика візьму я і в садок піду, назбираю яблук стиглих запашних, пригощу дорослих, пригощу малих. Сонечко сміється, травка шепотить, і струмочок радісний весело біжить. Яблунька радіє, червоніє вся, стиглими плодами ділиться вона.
Чи сподобались вам пісні? Пригадайте назву пісень, які ми слухали. Молодці, дітки! Ви великі розумнички. До побачення!